Сьогодні повертаємось до теми гамаків, і я розповім про ще один гамак, який вважаю абсолютним витвором мистецтва, який зараз можна придбати за супервигідною ціною. Більше того, два такі гамаки Sea To Summit я розіграю серед вас, і тим самим ми проведемо швидкий збір на засоби РЕБ для одного з підрозділів Нацгвардії. Отже, передісторія. Після минулого огляду гамаків, в якому я говорив про гамак Лелека Elfie XL українського виробництва, було дуже багато коментарів, що отака сітка на гамаку, яка дуже легко продувається, є недоліком. Я з вами не погоджуюсь. Для мене краще, щоб він продувався, а коли мені стає прохолодніше, я вдягну фліску, ніж в таку спеку, як сьогодні, я буду в гамаку пітніти. Але навіть в нашій сім'ї багато хто зі мною не погоджується, тому в нас ще з 2018 року живе гамак Sea To Summit Pro серії. І про такий гамак, власне, я вам сьогодні розповім. Але оскільки з 2018 року підвіска цього гамака трошки помінялась, то я взяв гамак актуальної версії, і плюс оцей гамак, який в нас є, то так званий одиночний гамак, хоча насправді він розміру XL лелеки. І я взяв гамак подвійний, щоб показати вам ще різницю в розмірах. Все починається з упаковки. На мою думку, це найкраща упаковка для гамака з усіх, що існують в світі. По своїй суті, це компресійний мішок, який зроблений з нейлону кордури і має три компресійні стропки. Нейлон кордура має водозахисне просочення, відповідно, він захищає цей гамак від забруднень. І цей чохол нам дозволяє обирати, як ми хочемо зберігати гамак і транспортувати його. Або в такому розкритому м'якому стані, і тоді ми цим гамаком можемо заповнювати якісь паразитні простори в рюкзаку між твердими об'єктами. Або навпаки, якщо хочемо, ми можемо стягнути компресійними стропами цей компресійник, зменшивши об'єм гамака. Мабуть, ще можна трошки підтягнути. Десь півтора рази можна зменшити об'єм гамака і таким чином зекономити простір в рюкзаку. Мені більше подобається перший варіант, бо в рюкзаку все одно вже є якісь тверді предмети, але вибір цей компресійник нам дає. Друге, що мені дуже подобається, з його одного торця стирчить кінець підвісної системи. Відповідно, цей компресійник завжди лишається на підвісній системі і його неможливо загубити, що не можна сказати про упаковку гамака Лелека. Та вона легка, компактна, шикарна, але шукав я її вже не один раз. Далі ми розкриваємо затяжку з пластиковим фіксатором і дістаємо підвісну систему. Підвісна система складається з двох строп, які мають ширину 15 мм, і вони надзвичайно приємні на дотик, надзвичайно м'які. І вони зроблені, якщо я не помиляюсь, з дайніми. Якщо я помиляюсь, то все одно це матеріал наближений за показниками до дайніми, бо він не розтягується під навантаженням. Якщо б обирати прям ідеал ідеалів, то я все ж таки хотів би, щоб Лелека зробили собі саме таку підвісну систему. Але оця нерозтягуємість підвісної системи, то не є її єдина перевага. Її, мабуть, найбільша перевага – це легкість користування. Отже, коли ми кріпимо гамак до дерева, огортаємо дерево підвісною системою і в кільце на одному кінці просовуємо інший кінець підвісної системи, включно з металевою пряжкою. Лишаємо поки це тут і робимо те саме з іншого боку.
А тепер покажу вам магію, як прикріпити гамак до цієї підвісної системи. Ми беремо один металевий елемент, що висить на підвісній системі, і просто легенько вставляємо його в елемент, який стоїть на гамаку. І все, гамак вже прикріплений і прикріплений абсолютно надійно. Навантаження 180 кг. Але подивіться, як легко збирається і розбирається це кріплення. Геніальне рішення. Крім того, ця підвісна система нам дозволяє регулювати її натяг, її довжину, вже коли гамак висить на місці. Тобто от вона вже закріплена, а я можу як і зменшити її довжину, так і одним легким рухом опустити її довжину. Настільки елегантного і простого, і зрозумілого, що головне рішення, я не зустрічав. Багато хто каже, що вупіслінги так само дуже легкі в роботі. Ні, з вупіслінгами постійно намагаєшся згадати, як то їх регулювати і де натискати, щоб воно поїхало в правильному напрямі, а тут думати не треба. Один рух, все, система на місці. І, власне, зараз продемонструю те, що гамак лишається на місці і не просідає піді мною. От як була система натягнута на цій висоті, так він і залишається. Тепер щодо тканини гамака. Я не є фанат непродуваємих гамаків, але якщо б я обирав собі непродуваємий гамак, це була б точно така тканина. Тому що, з одного боку, вона надзвичайно приємна на дотик, навіть коли ти без одягу лягаєш на неї, тобто вона до шкіри надзвичайно приємна. І плюс, хоча вона і не продувається, але вона при тому дихає. Бо я бачу дуже багато помилок у виробників гамаків, які роблять їх з тентової тканини з водонепроникною обробкою. Не можна так робити, бо ти, виходить, сидиш в якійсь сауні в тому гамаку. А оця тканина є надзвичайно класною. Щодо розмірів. Отже, це я зараз сижу в двійці, і вона відрізняється від одинички лише шириною. Двійка має ширину 1,80 м, одиничка має ширину 1,50 м. Але обидва гамака мають довжину 3 метри. І я б вам сказав, не орієнтуйтесь на оці назви одиничка-двійка. Просто дивіться по власному зросту. Якщо у вас зріст більше 180 см, беріть собі двійку, бо коли ви в неї лягаєте, у вас залишається море простору для того, щоб і зручно розмістити ноги тут, щоб вам не давила тканина, і водночас залишається місце достатньо під голову. От. А якщо у вас зріст менше 1,80 м, то тоді вже одиничка буде краще, бо у вас не буде оцього завеликого залишку тканини. Порівнюючи розміри гамаків, для прикладу, я сяду в гамак одиничку, і ви побачите, що для мого зросту тут мені тканини трошки бракує. От хочеться, щоб вона була трошечки більшою. Водночас на тому гамаку її абсолютно достатньо. А в мене зріст 188 см. Тому я кажу, зріст менше 180 – одиничка, зріст більше 180 – двійка. Тепер щодо ціни, промокодів, розіграшу і долі цих гамаків подальшої, яка, на жаль, є сумною. Бо Sea To Summit, з одного боку, надзвичайно цікаві люди, які заморочуються з розробкою Найменших дрібниць, чим мене дуже сильно захоплюють. З іншого боку, вони часом роблять дивні для мене дуже рішення. І от зараз вони сказали, що вони скасовують всю свою лінійку гамаків. А чому? Бо гамаки, вони кажуть, є у всіх. Мені здається, то не аргумент. Якщо ви продаєте найкращі гамаки в світі, продовжуйте їх продавати. Нехай їх роблять ще мільйони компаній в всьому світі. З іншого боку, через те, що гамаки зняті з виробництва, зараз продаються залишки зі складів по дуже-дуже класній ціні. І в Україні знижка на ці гамаки 30%. А я маю для вас промокод ще на 5%, що робить їх ціну надзвичайно цікавою. Недолік – залишки гамаків дуже-дуже обмежені, тому довго не думайте, якщо вам потрібен гамак для тих, кому дує, то цей гамак треба брати вже. Щодо розіграшу, то я, по-перше, дякую всім, хто приймав участь в розіграші гамаків Лелека. Ми з вами назбирали за тиждень 250 тисяч гривень. До них ще додав Петро з команди X150, фонд Коло додав, здається, ще 500 тисяч і на 900 тисяч гривень вже замовили вантажних дронів, які будуть доставляти те, що потрібно, туди, куди не можна просто так дійти і доїхати. Цього разу ми розіграємо два гамаки Sea To Summit. Один буде сингл, один double, колір обере вже переможець. Задача дуже проста. Ми тепер теж разом з командою X збираємо на засоби РЕБ для Нацгвардії. Я залишу і лінк на банку в описі до цього відео, і буде десь зараз поруч промокод. І кожні ваші 100 гривень донату приймають участь в розіграші, даючи вам один шанс виграти один з двох гамаків. Але оскільки там обмежений час на замовлення засобів РЕБ, то і відповідно збір ми робимо обмеженим в часі, і він буде тривати до кінця цього тижня і не далі. Відповідно, до неділі він триває, в понеділок робимо розіграш, дізнаємось результати. А наразі це все. Дякую за увагу і щасливо.